Одна тільки жива клітина людини містить приблизно три гігабайти інформації, і вона влаштована складніше за всі комп'ютери і механізми всього світу. Імовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння два плюс два помножене на два рівне вісім, це прагне нулю. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або Д Н К могло скластися самостійно? Чому відбуваються війни, чому відбуваються події якісь на землі, як це зупинити і що робити? Ви знаєте, досить ясно, досить зрозуміло. Увесь світ він існує на законах, і люди вони підвладні цим законам. Тобто для того, щоб глобально щось міняти, нам потрібно вирішувати з тим, хто над цими законами. Ось і все, іншого варіанту немає. Для цього у нас є історія, і ми можемо розуміти, що Богу є діло до всіх народів, він не якийсь Бог далекий, що кожен народ на сьогоднішній день він перебуває точно в такій самій ситуації, як перебував єврейський народ. Якщо він боїться Бога, шанує Бога, виконує заповіді Божі, він перебуває в благословенні. Якщо люди нехтують Богом, тоді вони перебувають у прокляті. Ось і все. Все дуже просто.